Сьогодні зібралися на такому заході форум із міжнародною участю щодо обговорення та реалізації проєктів, спрямованих на відбудову та підтримку України та Криворізького регіону.
Чому зібрали? І я вважаю, що частіше потрібно збиратися, щоб спілкуватися, щоб робити обмін досвідом, щоб допомагати один одному, тому що тільки в єдності наша сила. Дякую за те, що ви з нами.
Запрошуємо зараз до виступу очільницю партії «Слуга народу» Олену Шуляк.
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, я рада всіх вітати, рада вітати на такій події, яка об'єднує всіх з дуже важливою для нас темою, яка стосується відновлення, відновлення України, відновлення наших регіонів. Криворізький регіон, він не знаходиться на лінії фронту, але ми бачимо, як щоденно він потерпає від прицільних ударів, які робить нам Російська Федерація. Гинуть, на жаль, люди, руйнується інфраструктура, і на сьогодні ми бачимо, як всьому Криворізькому регіону досить тяжко із відновленням, із формуванням енергетичної стійкості, із питанням, які стосуються водопостачання. Кожний такий приліт від Російської Федерації, він відкидає наші громади назад і заставляє дуже швидко реагувати на те, щоб відновлювати всю інфраструктуру. За даними, які проводить Світовий банк разом з українським урядом і оцінює збитки від шкоди, яку надає повномасштабне вторгнення Росії, є дуже така сумна статистика. Економічні втрати регіону станом вже на 24-й рік зафіксовані в сумі понад більше ніж 40 мільярдів доларів. А для того, щоб швидко відновити необхідну інфраструктуру, потрібно щонайменше 16 мільярдів доларів.
Четвертий рік поспіль ми продовжуємо жити і продовжуємо працювати, відбудовувати. І завдяки такій потужній великій команді у нас є великі результати. Ми протягом цього часу співпрацюємо як військова адміністрація, працюємо з закордонними нашими друзями, які надають нам допомогу і з Чеською Республікою, яка долучилася після підриву дамби допомогою очисними станціями. Люксембург. Ми заключили з ними договор на 50 мільйонів євро на 5 років, які будуть реалізовуватися на території нашого району. Частина вже використана на освітньому напрямку. Велика кількість проєктів реалізована по всій території, в кожній громаді. Освітні заклади, там, де потребують укриття, також допомагають наші закордонні друзі і ремонтуються, і відновлюються. Тож велика робота проведена, великі суми, і щодня ми намагаємося залучати до нашого району усіх бажаючих, хто має можливість і хоче допомогти. Тож разом ми здолаємо ці всі невзгоди.
Коли ми думаємо про відбудову України, ми думаємо, що нам потрібні гроші, щоб відновлювати критичну інфраструктуру, промисловість, економіку. Але навіть не це є важливим. Першочерговим є особистість. Особистість українця. Є, тому що особистість українця – це серце України.